Таро-розклад на вересень 2025 року для кожного знака зодіака. Подивимося загальну енергію, подивимося роботу, фінанси та подивимося відносини. Розіб'ю це відео на 12 окремих, тому переходьте до мене на сторіночку, шукайте свій знак зодіаку та отримуйте підказки на дуже важливий вересень. Рекомендую дивитися по знаку асценденту та по знаку місяцю. Ну що, поїхали? Овни. Загальна енергія. Карта місяць. Карта місяць у нас карта страхів, підвищеної інтуїції, двозначності, якихось обманів, будьте обережні. Також це карта дорог. Можливо, ви будете дуже багато подорожувати в цьому місяці. Це може бути і відпочинок, і це може бути і по роботі. Також це у нас жіноча енергія, тому, може, у вас буде взаємодія більш жіночою енергією у вересні місяці. Робота, фінанси. Робота, багато роботи буде, навалити на себе дуже багато всього. Тут потрібно делегувати, тут потрібно не боятися просити допомоги у інших. А можливо, ви саме в вересні завершите якийсь проект, над яким дуже довго працювали. І отримаєте, звісно, за це гарну винагороду. Відносини нас королева жезлів, ну це пристрасть, це сексуальність, це душевність, це довгі дуже відносини. І якщо ви в пошуках, проявляєте свою харизму, і ви однозначно знайдете собі другу половинку. І це може бути ваш вогняна стихія, овни, льви або стрільці. Овни, я вам бажаю гарного вересня. Вітаю, тільці! Загальна енергія місяця у вас досить така інтелектуальна, будете бігати в пошуках нових ідей, будете думати про якісь нові проекти, на якісь нові починання, про якісь навчання. І також ви можете щось роз'ясняти, виясняти щось для себе і відсікати від себе все те, що вже віджилося, те, що вам не потрібно. У роботі будьте обережними, у вас, можливо, будуть дуже багато можливостей, пропонувати вам дуже багато чого будуть, але тут потрібно пам'ятати, що не все золото те, що блищить, і з 10, наприклад, запропонованих вами варіантів лише один буде для вас перспективним, тому тут потрібно вгадати, так? У відносинах, можливо, ви трошечки будете невдоволені, будете працювати над своїми відносинами. Можливо, буде таке відчуття, що ви дуже багато вкладаєте у свої відносини, а ваш партнер не вкладає в них. Можливо, наприклад, ви хочете вже офіційного шлюбу, а ваш партнер не вважає, що це потрібно взагалі. Тому будете працювати над своїми відносинами і шукати можливі варіанти. Отакий ваш місяць, тільці, вересень. Я бажаю, щоб він програвся для вас найкращим чином. Вітаю, близнюки, таро-розклад, вересень місяць. Загальна енергія просто прекрасна.
Буде успішна реалізація всіх ваших починань, планів. Це може бути і нова робота, нове навчання, це може бути нова посада. Також ви будете отримувати гарні звістки, народження дитини по цій карті можливе. У роботі. У роботі все прекрасно, якщо ви в пошуках, ви її знайдете. Будете мати гарні фінанси, гарні винагороди у вересні місяці. Хто очікує підвищення по посаді, ви його отримаєте. У відносинах колесо фортуни, у відносинах можуть відбуватися доленосні події, на які ви не зможете вплинути, але вони для вас будуть найкращі. Хто у пошуках, тут можливе нове знайомство, але воно, можливо, не на довгострокові такі перспективи. Так? Отакий вересень місяць, близнюки, прекрасний. Я бажаю, щоб він програвся для вас тільки найкращим чином. А для таро розкладів особистих пишіть дірект. Вітаю, близнюки, таро розклад, вересень місяць. Загальна енергія просто прекрасна. Буде успішна реалізація всіх ваших починань, планів. Це може бути і нова робота, нове навчання, це може бути нова посада. Також ви будете отримувати гарні звістки, народження дитини по цій карті можливе. У роботі. У роботі все прекрасно, якщо ви в пошуках, ви її знайдете. Будете мати гарні фінанси, гарні винагороди у вересні місяці. Хто очікує підвищення по посаді, ви його отримаєте. У відносинах колесо фортуни, у відносинах можуть відбуватися доленосні події, на які ви не зможете вплинути, але вони для вас будуть найкращі. Хто у пошуках, тут можливе нове знайомство, але воно, можливо, не на довгострокові такі перспективи. Так? Отакий вересень місяць, близнюки, прекрасний. Я бажаю, щоб він програвся для вас тільки найкращим чином. Вітаю, раки, таро розклад вересень. Загальна енергія. Загальна енергія розчарування можуть бути конфлікти. Але ці моменти вам відкриють очі на певні ситуації, події або навіть людей. Трошечки можете плакати, але це ненадовго. Значить, поплакали трошки і пішли далі жити своє життя. В роботі карта, що ми сіємо, те і жнемо. Тобто, що ви робили в минулому, те ви отримуєте зараз. Працювати на роботі потрібно чесно, тому що це карта закону, податкової інспекції, влади. Тому будьте обережними, щоб все було в порядку, документи були в порядку. У відносинах у вас рух вперед, можливі поїздки, переїзди якісь. І, можливо, ви в цьому місяці візьмете в руки ви саме відповідальність за ваші відносини і будете керувати так, як хочете ви. Також ця карта трошечки конфліктна, тому можуть бути якісь конфліктні ситуації у ваших відносинах. Я бажаю, раки, щоб вересень місяць програвся тільки найкращим чином для вас.
Вітаю, Леви! Вересень, таро-розклад ваш загальний, загальна енергія. Ну, тут будете багато шукати нової інформації, нові якісь ідеї у вас будуть приходити, можливо, якісь навчання нові, а можливо, будете щодо дітей дізнаватися якусь інформацію щодо навчання або якихось моментів. Також ця карта збору інформації, і інформацію ви можете не тільки ви про себе збирати, а ще й хтось про вас. Тому будьте пильними в цьому. Також по цій карті можуть слідкувати за вами зі сторони. Це соцмережі можуть бути, або якісь інші ще моменти. У роботі ви, можливо, будете обирати між двома якимось напрямками. Перед вами відкриється дорога, можливо, ви закінчили якісь свої проекти, так, і ви будете починати щось нове. І фінанси будуть залежати тільки від ваших дій. Тому, леви, в вересні дійте, не сидіть на місці. Ой, у відносинах прекрасна карта, туз кубків, це романтика, почуття, подарунки, метелики в животі, кохання. Тому хто був, у кого була сварка, ви помиритеся і почнеться зовсім новий етап у ваших відносинах. А хто у пошуках, ви обов'язково зустрінете своє кохання у вересні місяці. Отакі леви для вас таро-розклад на вересень місяць. Я бажаю, хай він програється тільки найкращим чином.
Вітаю, діви! Таро-розклад на вересень. Дивимося, що ж там у вас підготував для вас вересень. Загальна енергія така початкова, легка. Можливо, ви отримаєте полегшення від якоїсь ситуації, яка закінчилася у минулому або закінчиться саме у вересні. Також це енергія починань, нових початків, але тут, можливо, ви будете підходити до цього без чіткого плану та стратегії, тому обережно потрібно до всіх починань підходити з холодною головою, з холодним розумом і мати все чітко по поличкам, так як ви любите, діви. На роботі. На роботі все прекрасно, вдале партнерство, дружній колектив, нові якісь договори, нові якісь починання, нові проекти і вдалі заробітки. Тобто з фінансами, з роботою прекрасна карта. У відносинах відносини тут можуть бути трошечки такі напружені ситуації, можливо, якісь конфлікти, якась боротьба, якісь ревнощі. Одним словом скажу так, якісь можливі італійські бурхливі пристрасті у відносинах, хто у пошуках своєї другої половинки. Вересень у вас не про
відносини, мабуть, а більш про роботу. Тому отак, діви, такий таро-розклад на вересень місяць. Я бажаю, щоб він програвся для вас тільки найкращим чином. Вітаю, Терези, таро-розклад, вересень місяць, загальна енергія, брати на себе відповідальність, ви будете відповідальними, наводити порядок, наводити лад, все контролювати. І карта радить брати на себе відповідальність, і все буде по-вашому, так як ви сказали у вересні місяці. У роботі прекрасна карта. В вересні місяці ви отримаєте винагороду за минулі свої труди. Тобто це або премії, або гарні заробітки у вас будуть в цьому місяці. Також це карта нових можливостей, також це карта нових партнерів, дуже вдалих для вас, перспективних, на довгострокову перспективу, тому придивлюйтеся, хто вам що пропонує. У відносинах, хто в пошуках, прекрасна карта, у вас дуже буде багато нових знайомств. Це знайомства можуть бути у подорожах, у поїздках, це знайомства можуть бути через інтернет, через повідомлення багато будете спілкуватися. Вибор буде. А тот, хто в парі, це рух вперед. Теж переїзди, поїздки, подорожі і рух вперед на краще. Отакий таро-розклад Терези на вересень. Хай він програється для вас тільки найкращим чином. Вітаю, стрільці, таро-розклад, вересень місяць. Подивимося, загальна енергія. Прекрасна карта, карта рівноваги, гармонії. Будете займатися роботою, справами, матеріальні якісь питання, можливо, будете вирішувати. Також ця карта вибору, можливо, ви будете стояти перед вибором у вересні місяці, і вибор це буде такий, можливо, навіть доленосний. І у вас, можливо, буде така дилема, так чи не так, робити чи не робити. І тут можливий вибір між тим, що лежить на серці, і між тим, що стверджено соціумом. Але по цій карті потрібно пам'ятати, що за кожен наш вибір ми відповідаємо самостійно. У роботі. У роботі прекрасна карта, у роботі будуть якісь у вас можливості, буде потихеньку зростати, так, ваша робота, тобто ви потихеньку будете йти до своєї цілі, і тут не потрібно, так сказати, гнати коней, потрібно чітко планувати, ставити перед собою реальні плани, ставити перед собою реальний час здійснення ваших бажань, і тоді все буде добре. Будуть якісь можливості у вас, використовуйте їх, і тут допомога іншим, можлива буде, і будете працювати, працювати, ще раз працювати. У відносинах. У відносинах тут, можливо, трошечки таке буде у вас відсторонення, можливо, ви захочете взяти якусь паузу,
Можливо, у відносинах відстоювання свого я. Можливо, тут буде такий, знаєте, момент, коли ви не будете згодні з думкою один одному і не захочете йти на компроміси. А от щодо паузи, іноді паузи нам дають дуже класні рішення якихось важливих питань в нашому житті. Тому отак, стрільці, отакий ваш вересень. Я бажаю, щоб він програвся для вас тільки найкращим чином. Вітаю, козироги! Таро розклад, вересень місяць. Загальна енергія. Ну, козироги, прекрасно. Карта партнерства, карта кохання, емоцій, повна чаша. Можливо, у вас буде новий якийсь партнер, якесь нове знайомство у особистому житті і нове кохання, тому що карта внутрішнього задоволення, гармонії, коли ми от душа в душу з кимось чи спілкуємося, чи відчуваємо якісь моменти. Прекрасна карта. У роботі. У роботі будуть якісь нові, можливо, починання в нові якісь проекти, нове навчання, можливо, подорожі по роботі, по навчанню. Також це карта самореалізації та початкова енергія. Але це дуже закладка, дуже гарна на довгострокову перспективу. Тому, якщо було бажання у вас починати щось, починайте. Тут можна отримувати гарні звістки по цій карті. І дійте, козироги, дійте, все в ваших руках. Відносини. Ну, відносини трошечки щось ви тут втомилися. Можливо, якісь моменти тягнуться у вас з минулого. Тут може якась бути недовіра, нерішучість, така відстороненість, можливо, буде у вас саме у вересні місяці. І ви щось трошечки втомилися, козироги, у відносинах. Хто у пошуках, час у вас для роботи, для нових починань і для саме нового партнерства. Тому отак, козироги, ваш таророзклад. Я бажаю, щоб він програвся для вас тільки найкращим чином. Вітаю, водолії! Таророзклад, вересень. Енергія загальна. Ну, будете дуже ініціативні, буде енергії дуже багато. Можливо, будете дуже багато подорожувати, кудись від'їжджати, будете переїжджати, можливо, будете адресу змінювати. Також це карта авантюрна, тому обережно. І тут все може просто приходити отак наскоком, швидко і швидко. По цій карті не варто сильно поспішати, водолії. У роботі. У роботі, ну, тут, знаєте, можливо, хтось ходить на роботу і йому так важко, так тяжко. Але, знаєте, все в ваших руках тут. По цьому старшому аркану повішений, все в ваших руках, ви мотузку цю можете відпустити просто і все змінити. А можливо, ви просто зробите паузу,
Поїдете на відпочинок або просто відпочинете, да, в роботі, а можливо, ви просто будете переглядати якісь свої ситуації з іншого боку і знаходити зовсім інший підхід до своєї справи. Але все в ваших руках. Ніхто не вирішить за вас, вирішувати тільки вам. У відносинах тут можуть бути перехід на інший рівень відносин. Зміна статуса, це може бути і розлучення, і одруження, тут можуть бути народження дітей, а також тут можуть бути зв'язки за кордоном, поїздки за кордон можуть бути разом, так? А у відносинах, у яких все добре, це перехід на зовсім новий рівень в вашому житті, де ви будете задоволені. Тому отак, водолії, такий таро-розклад на вересень. Я бажаю, щоб він для вас програвся тільки найкращим чином. Вітаю, рибки! Таро-розклад вересень. Загальна енергія. Загальна енергія може бути обман, можуть бути якісь хитрощі. Тут карти радять вам не ділитися своїми ідеями з іншими людьми, обережно ставитися до своїх речей, або, можливо, ви самі будете знаходити вихід з якоїсь непростої своєї ситуації і хитрувати. Да, така карта хитрощів випала. Робота. Робота взагалі прекрасна карта, фінансів буде вдосталь. Тут і купівля нерухомості, купівля чогось такого дорогоцінного, дуже гарні інвестиції, можливо, ви будете робити. Тут і кар'єрне зростання, і підвищення посадою, і гарні заробітки, і премії, і якісь, можливо, виплати, можливо, кредитування навіть дуже вдале, і, можливо, хтось буде вкладатися, інвестувати в ваш бізнес. Прекрасна карта, фінанси, роботи взагалі. Відносини. Відносини рівно все, чітко все, довготривалі відносини по цій карті, чіткий розподіл обов'язків, можливо, у вашому партнерстві. Але тут може вам бути трошечки так, ви занудьгувати зможете, да? І щось вам захочеться внести в своє життя чогось такого бурхливого, бурхливого. Тому отак, рибки, я бажаю вам, щоб цей таророзклад на вересень програвся тільки найкращим чином. А для особистих консультацій пишіть в директ.